За кілька кілометрів йде бій. Українські бійці боронять Донбас, боронять Україну, боронять всіх дітей. Але сьогодні посмішки дитячі, оплески, вони перекрили постріли. І я особисто вірю, і всі мої однодумці, і я не побоюся сказати, всі військові України вірять, що діти збудують нову Україну, вільну, незалежну, посправді чесно. А ми їм будемо допомагати, як зможемо.
А ми це артисти, волонтери під назвою «Арт-Десант», які їздимо і виступаємо тут, на Донбасі, перед місцевим населенням, перед дітками і перед нашими військовими. Дитя принцеса жила у замку, простий сірий кіт її полюбив. Вона не злякалась, вона засміялась і ніжно котові промовила: «Му». Отак воно сталось, отак все почалось, отак її на серце потрапив Амур. Ну що ж, йдемо далі. І ось вже прийшли перші подарунки, і час нам згадати Миколая, правда? Ой, вода, вода грає, для нас грає, танок жвавий, ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, вода грає, попроси. Знають, правда? А на всіх переграшах танцюємо! Синьока дівчино, де ти народилась? В Україні рідній, в Україні. Синьока дівчино, де ти пригодилась? В Україні рідній, в Україні. Рано, рано я вставала і у полі жито жала, шила пряла, вишивала і співала, і співала в Україні, в Україні.
Хто хороше лиш робив, станьте тут до мене близько. Хто погано хто чинив, жди свою корисну різку. Так вони були чимненькі, тата слухались і неньки.
До Світлодарського е, Д К культури приїхали діти з Мироновки, з Луганського, з Новолуганської, е, з, ну, з багатьох міст, з багатьох міст. Е, взагалі було п'ятсот дев'яносто дітей, а може ще більше, бо приходили люди, приводили, а можна ми, ви поздоровите нас? Ми відповідали, Святий Миколай е, обов'язково поздоровить.